Вітаю усіх глядачів, які бажають дізнатися більше із життя області. До вашої уваги на першому подільському інформаційний підсумок дня. Тож до новин. Вихідними в обласному центрі сталося одразу дві ДТП із травмованими пішоходами. 12 листопада на вулиці Свободи 51-річний водій автомобіля «Нісан» допустив наїзд на 10-річного хлопчика, який в цей час переходив дорогу по зебрі. Дитину доправили до лікарні. Інша аварія сталася по вулиці Степана Бандери напередодні ввечері. 38-річний чоловік за кермом «Фольксвагена» наїхав на 72-річного пішохода. Постраждалого госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За обома фактами слідчі відкрили кримінальні провадження і встановлюють обставини події. Хмельничанин постане перед судом за напад на 10-річну дівчинку у ліфті. Подія трапилася 7 жовтня. Чоловік зайшов за дитиною до кабіни в одній з багатоповерхівок міста. Негідник почав погрожувати потерпілій схожим на зброю предметом та видер у неї мобільний телефон. Як тільки двері ліфта відчинилися, дівчинка покликала на допомогу. Її крики почув перехожий. Він наздогнав нападника і відібрав у нього викрадений засіб зв'язку, та самому зловмиснику вдалося вирватися і втекти. Однак на його слід оперативно вийшли правоохоронці. Зараз грабіжник дітей перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Для кінологів однієї з військових частин регіону спільно з колегами ЗСУ, держприкордонниками, Нацполіцією та ДСНС відбулися спеціальні навчання. Семінар «Практична підготовка службових собак» мав на меті навчити кінологів разом з їх чотирилапими напарниками ефективному пошуку загиблих внаслідок воєнних дій. Кінологи засвоїли нові навички та цінний досвід, зважаючи на виклики, які сьогодні нам диктує війна. Вже 14-й рік поспіль всередині листопада в світі відзначають День енергозбереження. Основна мета – привернути увагу суспільства до раціонального використання ресурсів та розвитку відновлювальних джерел енергії. Питання набуло особливої актуальності для українців, котрі через російське вторгнення та численні обстріли критичної інфраструктури вчаться на практиці заощаджувати світло, воду та тепло. Ми зібрали декілька основних порад, які допоможуть у суворі воєнні часи.
Масовані ракетні обстріли змусили українців переглянути кількість споживання електроенергії. Нині, аби у домівках завжди було світло, необхідно навчитися його заощаджувати. Фахівці із енергоефективності розповідають, одне із основних правил, котре має перерости у звичку – вимикати світло, якщо у кімнаті нікого немає. Допоможуть зекономити LED-лампочки та прилади із маркуванням А чи А+. А ще не слід забувати звільняти розетки від пристроїв, якщо у них немає потреби.
Якщо у вас один прилад, це одне питання, якщо у вас таких приладів вдома десяток набереться, то споживання з дня в день протягом місяця чималеньке, в масштабах міста колосальне.
Опалювальні прилади та радіатори будуть більш ефективними, якщо їх не затуляти меблями, важкими шторами, одягом чи декоративними панелями. Одна проста річ може підвищити температуру в кімнаті на 1-1,5 градуси.
За радіаторами номер один це потрібно встановлювати відбиваючі екрани з металічної фольги. Я наголошую з металічної фольги, тому що багато людей розчарувалися в екранах, кажуть, це ерунда, воно нічого не дає, даремна трата грошей. Але я звернув увагу, на ринках 90% пропозицій, напевно, це не алюмінієва фольга, а лавсанова.
Берегти воду також важливо, адже її вартість на 90% складає електроенергія. Тому надавайте перевагу душу, а не ванній. А через насадки, які розпилюють воду, її витратиться у кілька разів менше. Необхідно також стежити і за станом сантехніки, аби крани не протікали.
Слідкувати за своїми побутовими приладами, щоб не прокапували крани. Здається, дрібниця, але там до 500 літрів за день може витрачатися води, не протікали унітази. Там взагалі тисячі літрів може і за день, і за тиждень виходити, коли там маленький, як сірничок, струмить щось, вроді не заважає, не шумить, але води насправді йде дуже багато.
Також варто запастися ліхтарями на сонячних батареях і свічками, пластиковими пляшками для гарячої води і теплим одягом. Проте усі сподіваються, що темні часи закінчаться якнайшвидше, і українцям вдасться повернутися до звичного життя, але уже й з корисними звичками.
Аби у домівках було тепло та затишно, у Дунаєвецькій громаді підготовку до опалювального сезону розпочали ще з квітня. Це дозволило вдосталь запастися твердим паливом, адже громада практично відмовилася від газу. Відтак, без зайвих клопотів ще всередині жовтня усі медичні та освітні заклади працювали у теплі.
Нам вдалося в цьому році перевести наших 5 закладів навчальних, один садочок і 4 наших загальноосвітні школи на альтернативні види опалення, це також дрова. Разом з тим вже тендера розпочаті, ми зараз заключаємо договори. І я думаю, що та мінімальна кількість газу, яка потрібна для опалення тих навчальних закладів і садочків, які у нас на газу, нам буде надаватись. І наші учбові заклади будуть в теплі. Тому ситуація позитивна, і в нас з наших житлового фонду залишилося лише 24 абоненти.
Це один гуртожиток, вони також з теплом, то, в принципі, єдине, щоб перемога була, щоб ми знали, що у нас мирне переможне небо, а далі ми всі проблеми вирішимо.
У Хмельницькому відбувся мотиваційний захід для жінок «Ти – причина свого успіху». Тренінг приурочений до четвертої річниці створення громадської організації «Бути жінкою». Наші журналісти розкажуть детальніше.
Цьогоріч громадська організація «Бути жінкою» вперше провела мотиваційну зустріч за оплату. У ці дні війни громадські активістки спільно з представницями жінок в бізнесі української платформи Women is Business збирали кошти на розкладачки для хлопців з ССО.
Ми завжди долучаємося до співпраці. Ті історії, які є сьогодні про жінок на війні, про жінок тих чоловіків, які на війні, про жінок-волонтерок, вони просто вражають і доводять сьогодні до сліз абсолютно всю аудиторію. Кожна історія – це скарб, кожна історія – це частинка нашої історії України.
За 4 роки роботи громадської організації активістки провели чимало заходів самоствердження на шляху до успіху жінок.
Цього року цей мотиваційний захід приурочений до жінок-волонтерок, до жінок-військових, до дружин військових. Тобто це захід для жінок тих, які потребують на сьогоднішній день інформаційної, моральної, матеріальної підтримки, враховуючи ті обставини, в яких ми сьогодні знаходимося. Навіть сьогодні, готуючись до заходу, ми працюємо в режимі повітряної тривоги.
У 2022-му організація вирішила мотивувати жінок, які особливо переживають вторгнення рашистів та розлуку з чоловіками, що пішли на фронт. Але це ще не всі перепони, які доводиться долати жінкам.
Моя мета говорити не тільки з тими людьми, які зараз борються з раком. Моя мета донести до великої кількості жінок про важливість обстежень, про те, що не потрібно боятися цього діагнозу. Це страшно, це важко, це подвійна боротьба. Але я вірю, що зовсім скоро буде дві перемоги – перемога України і перемога моя особиста.
Бути надійним тилом для захисників – ще один серйозний виклик для жіноцтва. І тут не обходиться без особливих старань.
Нам потрібно мати силу, натхнення, щоб мотивувати наших чоловіків, щоб мотивувати наших дітей до віри в перемоги. Ми маємо об'єднуватись і допомагати одна одній, вірити в себе, вірити в свою красу, вірити в перемогу.
Замотивувати, допомагати один одному, підтримувати родини військових, самих вояків і разом з тим не втрачати сенс свого життя сьогодні – ось ключові завдання активісток.
Дякую спікеркам, які сьогодні виступали, надихали і показували наше життя з іншого ракурсу, якою можна бути навіть в період війни. Як себе поповнювати, як поповнювати свою емоційну чашу, як бути корисною навіть коли ти в депресії або в тебе здається, що немає сил жити.
Як бути жінкою, залишатись при тому при всьому жінкою і виховувати своїх дітей, допомагати своїм родичам.
Учасниці мотиваційного заходу перераховували гроші безпосередньо виробнику розкладачок, аби якнайшвидше передати необхідне для захисників.
Президент ініціював збір коштів на флот морських дронів. Він є першим у світі та забезпечить захист акваторії та міста від ракет, які запускає з кораблів Росія. Чи долучалися до збору хмельничани та загалом, як часто допомагають ЗСУ, відповіді збирав Перший Подільський.
Україна збирає кошти на перший у світі флот морських дронів. За перший день збору люди переказали понад 120 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви цю ідею?
Звичайно. Люба ідея, яка йде на допомогу нашим ЗСУ, це є добра ідея, я її дуже підтримую. Я пошукаю, де саме, як це відбувається, і долучуся, і, можливо, моя донька долучиться.
Всі ці місяці я займаюся тим, що я допомагаю ЗСУ. Як донатами, так і своєю працею. Отакі от нитки в мене є. Із цих ниток ми робимо сіточки. Сіточки для наших хлопчиків.
Звісно, готові, тому що треба ж підтримувати нашу армію. А хто це буде робити, окрім нас? Тільки ми. Весь час донатимо і до цього збору вже теж долучалися.
Підтримую, воно потрібно нам. Нам всі ідеї важливі для захисту держави нашої.
Так, потрібно підтримувати нашу державу і її забезпечувати також допомогою, тому що якщо ми не будемо допомагати нашим героям, то як ми маємо перемогти? Так, долучаємося і донатимо від початку війни.
Вопросов немає, треба завжди, пожалуйста.
Україна збирає кошти на перший у світі флот морських дронів. Лише за перший день збору люди переказали понад 120 мільйонів гривень. Чи готові ви підтримати таку ідею і чому?
Готовы, конечно, потому что все стремимся к победе.
Відтепер ніяких мечів Колесова чи лопат. На Хмельниччині садять ліси європейські інноваційні машини. Ізяславський та Шепетівський лісгоспи запустили в дію фінські машини для висаджування сіянців сосни й дуба з закритою кореневою системою. Мої колеги розкажуть більше.
Бачите, ці рослини вставляються туди, в диск сюди, і все, диск собі прокручується помаленьку.
Процес посадки лісу тепер у двох господарствах Хмельниччини повністю автоматичний. Машина самостійно робить лунку в ґрунті, регулює глибину ямки, поміщає сіянець, підживлює його мікро- та макроелементами для покращення енергії росту. Далі агрегат прикопує саджанець з обох сторін та обробляє репелентами – спеціальними речовинами, які відлякують комах, гризунів та тварин, що можуть пошкодити молоді насадження.
Взагалі на Україні таких машин немає. Дана машина дозволяє, значить, один оператор За зміну може висадити 2 гектари, засадити, значить, сіянцями.
Система працює за допомогою мобільного обладнання з підключенням Bluetooth. Оператор вносить в базу площу ділянки, її контури та встановлює GPS-координати. Далі ж задає схему посадки, і система автоматично її виконує. Установка садить сіянці з механічною та рівномірною точністю.
Це запуск. Раз, два, три кнопки.
Процес в режимі онлайн можна відслідкувати на центральному сервері. Таке програмне забезпечення дає можливість створити цифровий двійник лісу.
Наприклад, Литва, хоч вона і маленька, вона має одну таку машину. Ми маємо вже дві. Я вважаю, це великий приклад. І на сьогодні стоїть завдання знову ж таки відновити всі дерева, відновити. Війна завершиться нашою перемогою, а ми маємо працювати і на майбутнє на нашу перемогу.
Лісівники Хмельниччини так, з одного боку полегшують працю людей, з іншого економлять час та ресурси. Адже тепер не потрібно здійснювати попередню підготовку ґрунту для висадки сіянців. Цей процес виконує сама машина. Направляюча ж система дозволяє проводити посадку навіть вночі. Швидкість висадки дає суттєвий економічний ефект.
Бачите, в нас зараз все сучасне. О, що ж, де ми таке колись бачили, як так може бути?
І що важливо, за фінськими дослідженнями сіянці, посаджені машиною, виживають краще, ніж посаджені вручну. Для Держлісгоспів України збільшення площ лісів – одне з головних завдань, тим більше зважаючи на неймовірну шкоду, завдану воєнними діями. Що ж до зростаючого цьогорічного попиту на дрова, кажуть в Держагентстві, то він не спричинив масових вирубок.
Ми зібрали потребу від обласних військових адміністрацій. На сьогоднішній день це понад 5 мільйонів кубов деревини, дров'яної необхідно для забезпечення опалення в зимовий період. В минулому році було менше, в цьому році ми збільшимо обсяги заготівлі, але збільшимо виключно згідно чинного законодавства за рахунок невикористаного лісосічного фонду минулого періоду і за рахунок покращення санітарного стану лісів.
Одна машина з програмним забезпеченням обійшлася в 5 мільйонів гривень. Таких мають дві і планують докупити ще 8. Усе власним коштом. Таким чином роблять ставку на високу продуктивність, зниження витрат і збільшення доходів, а отже, поповнення бюджетів усіх рівнів. Кажуть, це інвестиції в розвиток не лише лісового господарства, а й сучасної європейської України.
40 дітей з Хмельниччини віком від 10 до 17 років вирушили у двотижневий відпочинок до Франції. Сини і доньки захисників, які загинули під час оборони рідної землі, матимуть можливість відвідати цікаві місця, побувати на різноманітних екскурсіях, покращити знання іноземних мов та зарядитися позитивними емоціями. Реалізувати поїздку вдалося завдяки співпраці Хмельницької ОВА із неурядовою ініціативою «Європейський прихисток». До слова, такий відпочинок для дітей з регіону організовують уже не вперше.
Святкувати після перемоги. Цьогоріч Хмельницький утримається від пишного відзначення Різдва і Нового року. Та, як зазначають у міському управлінні культури, остаточних рішень, де та чи взагалі встановлювати головну ялинку міста, ще не ухвалили. Опиратимуться на ситуацію в країні. А чи планують святкові заходи в місті та чи зможуть хмельничани відвідати новорічне містечко, дізнайтеся із наступного сюжету.
Традиційно із середини листопада у Хмельницькому розпочиналася підготовка до зимових свят. У місті встановлювали різдвяні ілюмінації та дерев'яні будиночки для новорічного ярмарку. А з початком грудня уже сяяла і головна ялинка. Але події цього року змінили звичні для нас святкові клопоти. Та й більшість українців просто не готові святкувати будь-що, окрім перемоги. Як кажуть в управлінні культури та туризму, у Хмельницькому наразі розглядають кілька варіантів проведення зимових заходів в умовах воєнного стану.
Навіть якщо ми будемо робити якісь невеликі короткострокові заходи, то це будуть в першу чергу благодійні, чи то перформанси, чи то якісь мистецькі короткочасні акції, які будуть покликані на те, аби підтримати Збройні Сили України, а саме там збором коштів на якісь визначені цілі.
Міські владці намагаються віднайти баланс, аби вшанувати самопожертву всіх героїв, які нині захищають Україну, і при цьому не забирати свято у дітей. Що відомо точно, то новорічного ярмарку не буде у тому форматі, до якого звикли краяни. В управлінні планують проводити одноденні волонтерські продажі хендмейду, схожі на ті, що були на День міста. А от найважче із ялинкою. Чи буде новорічна красуня і де саме, не визначились.
На сьогодні ми зупинилися, це сквер Шевченка, де сходяться усі алеї. Ну і, власне, традиційне місце біля кінотеатру Шевченка. Ну, але тут, я думаю, що навряд чи вийде, ну, бо не може, ми тут вшановуємо наших героїв, тому швидше за все, що це буде сквер Шевченка.
На думку начальника управління, все ж мінімальні святкування таки потрібні.
Без якихось великих масових заходів, без святкових якихось програм святкувати будемо після перемоги. Але от вийти до ялинки і сфотографуватися і відчути дух Різдва, Нового року, я думаю, це було б важливо. Бо, власне, мені здається, наші захисники заради того і борються там, на передовій, аби тут, в першу чергу, діти мали от можливість жити повноцінно.
Проте в закладах культури, школах та садочках новорічні заходи скасовувати поки не планують. Аліна Жукевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І до новин спорту. У Дунаївцях відбувся поєдинок 12-го туру Першої ліги України з футболу, в якому зустрілися друга та третя команди чемпіонату – Кам'янецький «Епіцентр» та Львівські «Карпати». З мінімальним рахунком перемогу в матчі здобули господарі поля. За перебігом гри стежив Перший Подільський.
У рамках 12-го туру Першої ліги України з футболу на місцевому стадіоні у Дунаївцях Кам'янецький «Епіцентр» приймав львівські «Карпати». Для обох клубів підсумок гри був вкрай важливим, адже на полі зустрілися команди-лідери турнірної таблиці.
Я хочу перше сказати, що безмежно дякувати своїй команді, хлопцям, які сьогодні Вони не то, що виграли цей матч, вони його вигризли. Розумієте, тим більше таку команду, як Карпата, де, ну, легко з ними ніколи не буває. Півтора місяці чекаєш гру, два-три чоловіка нема, два-три чоловіка немає. Це, я ж кажу, це тим більше така перемога, це для нас просто як життя ковток.
Більша частина гри минула у центральній частині поля. Наприкінці першого тайму «Епіцентр» завдяки одному влучному пострілу здобув перемогу над львів'янами, чим максимально наблизився до другої сходинки в чемпіонаті. Карпати мали шанс зрівняти цифри на табло, але після виходу віч-на-віч з воротарем господарів нападник львів'ян потрапив поперечину. Всю другу частину поєдинку гості намагалися врятуватися від поразки, але безпомилкова гра в обороні від наших хлопців довела цей матч до тріумфу 1-0, і це вже третя поспіль перемога для «Епіцентру».
Моменти було достатньо, щоб один забитий м'яч, принаймні на нічию ми заслуговували по сьогоднішньому матчу. Тому другий тайм, можна сказати, що за другий тайм хороший другий тайм, і пресінг, і моментів, і знов таки реалізація гольових моментів. Забили би м'яч, думаю, було б зовсім по-іншому.
«Епіцентр» продовжує боротьбу за вихід до чемпіонської групи. Уже 19 листопада на гравців чекає матч 13-го туру в Тернополі проти Ниви.
Дякуємо, що стежите за інформаційним простором разом з Першим Подільським. Ми працюємо, аби ви знали більше. На все добре і до зустрічі в ефірі.